У нас з дружиною почались непорозуміння ще від народження чудової доньки. На мою думку, це вина того, що з народженням дитини у нашому сімейному житті з'явилась теща. Як виявилось, моя жінка потребує допомоги від своєї мами. І в них дуже сильний емоційний зв'язок. Ви пишете, що теща з'явилася від народження дитини. Ні, теща вона була і раніше. І цей емоційний зв'язок і був раніше. І те, що жінка під час вагітності, пологів потребує більше допомоги, це абсолютно нормально. І те, що мама їй в цьому допомагає, це також абсолютно нормально. І це радше добре, ніж погано. Але те, що ви пишете про саме цей емоційний зв'язок, то це є чимось недобрим. Получається так, що я, чоловік, не маю права на свої потреби чи погляди щодо сім'ї та виховання дитини, все моє нівелюється. Ну, ось так, це велика проблема тоді, коли хтось із членів сім'ї, ну, або чоловік, або жінка, відчуває себе в сім'ї чужим і непотрібним, коли хтось на її місце, на його місце стає. Ну, там, не знаю, друг сім'ї, умовно кажучи, не знаю, там, свекор, свекруха. Е, так, на жаль, є, так не повинно бути. Написала наша глядачка про те, що, отче Миколо, дякую вам за вашу роботу. Вона працює вчителькою і сказала про те, що дорослі люди подивилися одне з моїх відео, де я розповідав про те, що маму після одруження або після вісімнадцяти років слухатися не потрібно. Не означає, що не потрібно поважати старших. Абсолютно мова не про це. Мова про те, що заміжня, скажімо, донька чи одружений чоловік повинен дбати про свою вже дружину і про свого чоловіка, і про своїх дітей. Про маму десь там вже, чи про тата. В нього вже є своя сім'я. А в мами і тата є мама і тато. Тому так, передусім, дружина повинна слухатися чоловіка, чоловік повинен шанувати, оберігати, труситися, ну, які хочете синоніми підбирайте, над своєю дружиною, але не над своєю мамою. Але для багатьох людей це відкриття Америки взагалі. Або, не знаю, відкриття Америки не справило такого великого враження, як ось це відкриття, що виявляється, коли тобі там сорок-п'ятдесят років, то виявляється, маму слухатися не треба. Так не треба. Ну, ви в різних сім'ях, ви різні люди. Е, так, треба шанувати, треба поважати, треба дякувати, треба ставитися з повагою, але не слухатися. Тому що банально класична ситуація, ну, така як ось ця. І в основному, чи дуже часто, чи переважно, розвал багатьох сімей з'являється тоді, коли батьки не вміють розірвати пуповину, і тоді, коли батьки влазять в сім'ї своїх дітей. Тобто вже в чужі сім'ї, фактично. І банально не знають свого місця. Ще раз, вона чужа людина. Я не обмовився. Вона чужа людина.
Якщо ви разом з дружиною вирішите, що вам потрібно запитатися у мами щось, і ви в неї запитаєтеся, обговоривши це разом, за спільною згодою, то тоді вона може сказати думку, яку ви в неї спитаєтеся. Але якщо в неї є багато думок, вона хоче поділитися різними рекомендаціями, то ні, цього не повинно бути. Це не її справа, бо це не її сім'я. Крапка.